Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Пільги на комуналку, зокрема і на газ, пенсіонерам. В деяких випадках пенсіонери мають право на сто відсотків пільг, тобто на повну компенсацію комуналки. Крім того, є ще субсидії і також додаткові виплати на оплату е, твердого палива або скрапленого газу. Тож, хто має право на ці пільги, як їх використати, тому що там потрібно бути внесеним у спеціальний реєстр, саме на сто відсотків пільги. Давайте я детально розповім. Отже, українські пенсіонери чудово знають, що вони мають право на ряд пільг, доплат, компенсацій і тому подібних речей, тому що пенсії в Україні вкрай низькі, і держава повинна всякими мірами пробувати підтримувати цих пенсіонерів, так, тому що якщо прожити на голу пенсію і включити туди комуналку, все інше, ну то практично нереально. Тому е, було розроблено ряд цих пільг. Мені здається, краще просто пенсію збільшили, да, в рази. І тих пільг нікому, ну, грубо кажучи, не потрібно було б. Хоча, якщо пенсія збільшиться в рази, то ціни настільки виростуть, що знову потрібно буде вводити ті пільги. Тому тут такий якийсь замкнутий круг, але тим не менше розбираємося, на що пенсіонери мають право зараз. До речі, хочу подякувати усім, хто вже долучився до каналу. Наше число невпинно росте, один мільйон, там уже триста п'ятдесят вісім тисяч, я не встигаю просто цю цифру виправляти. Кожен день вона змінюється. Дякую безмежно. Це чудовий ну, приклад того, що моя праця потрібна і людям ця інформація корисна. Тому продовжую надавати надалі корисну інформацію, а ви підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив, кнопочка підписатися під відео, а хто підписався, то вімкніть дзвіночок, да, щоб бачити усі сповіщення. Тож, які пільги, скільки кому надаються і як їх отримати. І так, пенсіонери, які проживають у сільській місцевості та працювали у педагогічній, медичній, культурній або бібліотечній сфері, можуть розраховувати на сто відсотків знижку на оплату газу, якщо їхній середній дохід сім'ї не перевищений встановлені державою норми. Дивіться, які вимоги і як туди попасти, як цю пільгу отримати. Далі будуть і про інші пільги, зараз саме про цю, про сто відсотків для цих людей. До речі, якщо ви пенсіонер, саме вчитель, медик, то є дуже велика доля ймовірності, що ви вийшли на пенсію за вислугу років. І тут відразу виникає питання, а чи отримуєте ви повноцінну, повну пенсію, ту, яку повинні отримувати? Тому що якщо Така людина переходить з пенсії за вислугу років на пенсію за віком, у неї відразу зростає пенсія на шістдесят відсотків. Но при умові, якщо то зробити правильно. Як зробити то правильно? При переході на пенсію, тому що ви підете в пенсійний і там вам відразу скажуть, що можете навіть не переходити, бо нічого з цього не зміниться, пенсія у вас якою була, такою залишиться. Да? Тому що вони використовують старий коефіцієнт заробітної плати, той ще, яким ви йшли на пенсію за вислугу років. Но якщо зробити перехід правильно, то потрібно використовувати коефіцієнт заробітної плати, той, який ви берете в момент переходу, тобто в момент виходу на пенсію, коли вам вже виповнився вік. І тоді пенсія зростає на секундочку на шістдесят відсотків. На шістдесят відсотків це доволі таки непогано, да? Тобто, якщо ви отримали чотири, то будете більше шести тисяч гривень. Це сто відсотків працює. Єдиний нюанс, що це робиться лише в судовому порядку. Да? Тобто, якщо просто в пенсійний піти написати заяву, то вони візьмуть старий коефіцієнт. Якщо зробити в судовому порядку і вірогідність виграшу там майже сто відсотків, то вони візьмуть новий коефіцієнт і отак збільшиться ваша пенсія. Я щиро гордий тим, що серед моїх підписників є вже десятки людей, які цей процес пройшли і зараз отримують значно більшу пенсію, тобто покращили своє фінансове становище, і саме ради цього я тут це все розповідаю, щоб люди цим користувалися. І якщо ви також вирішите цим користуватись, то тут я можу вам порадити адвокатське бюро Івана Хомича, тому що це люди, які вже пройшли сотні, а то й тисячі таких справ, знають усі підводні камені і готові це діло довести до самого фінішного кінця. А самий фінішний кінець – це вже збільшена пенсія, яка прийде вам на карту. Тому, якщо потрібна допомога професіоналів, то номер телефону нуль дев'яносто вісім триста шістдесят вісім двадцять п'ять двадцять п'ять. нуль дев'яносто вісім триста шістдесят вісім двадцять п'ять двадцять п'ять. Консультації безкоштовні, там вам пояснять, як це все відбувається. Ви послухаєте і для себе вже тоді вирішите, що хочете робити далі. А я розповідаю про пільги далі. Вимога, щоб середній середньомісячний дохід сім'ї за попередні півроку не перевищував чотири тисячі двісті сорок гривень на одну людину з домогосподарства. Тобто береться кількість людей в домогосподарстві і е, ділиться дохід сім'ї на кількість, і от щоб середній не перевищував чотири тисячі двісті сорок гривень на одну людину. Ця норма була введена в цьому році, до того не було тієї норми, тобто пільга видавалася сто відсотків, а тепер ввели норму от доходу сім'ї. Якщо ваш дохід сім'ї більший, то, на жаль, пільги не дадуть. Якщо менший, то ви розраховуєте на сто відсотків пільгу на комуналку. Умовою є те, щоб ви мали не менше трьох років стажу у цій сфері і підтверджували те, що ви проживаєте у сільській місцевості. Ну, тобто, е, те, що ви дійсно там живете, і те, що дійсно ви там платите ту комуналку. Ну, або держава платить за вас. Для того, щоб отримати цю допомогу, потрібно е, принести довідку, підтверджуючи проживання, а також бути внесеним в єдиний реєстр отримувачів пільг на комуналку. Тобто є такий реєстр, да, де фіксуються всі люди. Тому, якщо ви відповідаєте критеріям, несете документи до пенсійного фонду, вас вносять в цей єдиний реєстр, несете довідку, що ви проживаєте в сільській місцевості, все, держава компенсує вам комунальні послуги повністю, сто відсотків. Е, Це, що стосується пенсіонерам, є ще також велика частина людей, яким положена сто відсотків компенсація комунальних послуг. Якщо ця тема цікава, то напишіть в коментарях, з радістю розкрию її з повним переліком, тому що цього року він значно збільшився, з повним переліком людей, які мають на то право. Якщо цікаво, то питайте в коментарях, буду робити окреме відео, щоб тут вже не мішати. Також в Дії нагадують, що е, житлова субсидія може суттєво, суттєво зменшити витрати на комунальні послуги, адже поширюється на більшість обов'язкових платежів домогосподарств. Вона може покривати витрати на е, управління багатоквартирними будинками, постачання та розподіл газу, електроенергії, теплової енергії, холодної та гарячої води, послуги з вивезення побутових відходів. Тобто, ну, майже на всю комуналку без виключення там, да, е, можна покрити за рахунок субсидій. Е, окремою категорією є субсидія на придбання палива. Вона може компенсувати витрати на закупівлю газового, твердого чи рідкого побутового палива. Е, зверніть увагу, допомога надається лише один раз на рік і призначається тим домогосподарствам, які не під'єднані до централізованого опалення та не використовують природній газ або електроенергію для індивідуального обігріву оселі. Тобто, якщо ви не палите газом, електроенергією і нема централізованого, ви маєте право написати на субсидію на е, придбання твердого палива і скрапленого газу. Вона видається один раз на рік, тобто, щоб раз закупитися і на увесь рік типу хватило. І таким чином більшість пенсіонерів в Україні через те, що такі низькі пенсії, мають право на оформлення субсидії. Ну, те, як оформляти субсидію, хто має право, є ціле окреме відео на каналі зроблено, я тут не буду повторюватись, лише розповім, які ще пільги мають право пенсіонери. В Україні пенсіонери можуть розраховувати на низку соціальних пільг, які допомагають витратити щоденні витрати.
Чому я такими фразами читаю? Тому що це офіційно з сайту Пенсійного фонду, щоб нічого вам не напутати, тому я так, знаєте, все чітко, зрозуміло по категоріям і перечитую. Зокрема, вони мають право на звільнення від сплати земельного податку за певних умов. Там умовами є кількість землі, і вона різна від місцевості. Тобто в місті це одне, там під гараж інше, під ведення садка там ще якась інша. Тобто залежить від того, під що ця земля, земля виділена. Про це також є повне відео на каналі, там все роз'яснено, коли пенсіонер має право не пода-, не платити податку за землю. Також у багатьох громадян діє право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті, що особливо важливо для літніх людей, які часто пересуваються містом чи у побутових справах, чи для отримання медичних послуг. Тобто, е, знаємо, в містах транспорт і приміський для пенсіонерів має бути безкоштовний. Єдине, що тут би хотілося відразу уточнити, що в багатьох місцях вводять так звані карти міста. Да? От у нас, наприклад, як в Вінниці є карта вінничанина. І е, пенсіонер отримує право на безкоштовний проїзд, але йому надається якась певна кількість поїздок. Е, здається, там зараз шістдесят. Тобто е, один раз на день ти маєш туди і назад право. Е, далі. Е, ви обов'язково маєте все-таки, там стоять спеціальні такі прибори, пробивати свій проїзд в цьому приборі. Тобто проїзд безкоштовний, але ти маєш то фіксувати. А якщо не зафіксував, то в трамваях, тролейбусах висить, що буде штраф. Но, знаючи по випадках своїх знайомих, які не проживають в місті і приїжджають сюди і їздять трамваєм, тролейбусом, то вони просто кондуктору показують пенсійне посвідчення, і це проходить. Кондуктора, якщо навіть пробують спорити, да, що там е, ви маєте фіксувати, людина каже, що я не з міста, в мене нема цієї карти цього міста, або я там приїхала звідкись, я маю цілком законне право, гарантоване нашим законодавством на безкоштовний проїзд, тому ось моє пенсійне посвідчення і будьте добрі, відчепіться від мене. І це працює. Дійсно працює. Ніяких штрафів, слава Богу, не виписують. Тож, якщо ви маєте право на безкоштовну комуналку, то подавайтесь в цей реєстр, подавайте відомості, отримуйте її, якщо ваші доходи не перевищують чотири тисячі двісті сорок гривень на одну людину. Оформляйте субсидію, не забувайте переоформлювати її, тому що дуже багато людей зараз написали, що не отримали субсидії за листопад місяць.
Тому що вчасно не переоформили і не донесли якихось відомостей. Да, це на прямому ефірі мені написало дуже багато людей. Потім вони відписалися, що донесли все, з грудня їм віддадуть там за декілька місяців разом. Да? Ну, опалення почалось з першого листопада, тому це за листопад-грудень, виходить, за два місяці разом. Тож, з радістю слідкую за цією всією інформацією, ситуацією в цілому. Вам розповідаю, користуйтеся своїми правами. Я буду максимально старатись висвітлити те, щоб ви їх максимально більше знали, вміли і володіли, і дотримувались. Ну, і користувались цим на своє благо. Тож долучайтесь, будемо розбиратись разом. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.